Hello, my dears! Welcome back to my channel. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Оксана, і на цьому каналі я вчу англійської мови. Ви потрапили на мій граматичний курс англійської мови для рівня А2. Ми сьогодні розбираємо вже четвертий урок. Всі попередні уроки ви можете знайти в цьому списку відтворення на цьому каналі. І також нагадую, що під кожним відео в описі є посилання на вправи для закріплення пройденого матеріалу. Тому не нехтуйте і після того, як подивитесь відео, заглядайте в опис. Сьогодні у нас з вами моя одна з найулюбленіших тем – це конструкції there is, there are. Отже, погнали. Якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться десь, ми використовуємо there is, there are. Наприклад, в кімнаті багато людей, то я буду казати there are many people in the room. В українській мові ми беремо фразу "в кімнаті" і ставимо її на перший план. В кімнаті є багато людей. В англійській ми ставимо навпаки. Ми беремо конструкцію there is або there are, потім хто, а потім де. There are many people in the room. Як зрозуміти, коли there is, коли there are? There is, коли щось одне, бо is ми ставимо після he, she, it, пам'ятаєте? А it – це однина. Отже, there is, коли щось одне, there are, коли чогось багато. Many people – це багато? Багато. Значить, there are many people де in the room. От така формула. Ви маєте її собі вкарбувати в мозок. Якщо я хочу сказати, що в якомусь місці щось знаходиться, я маю сказати there is, there are, потім що саме знаходиться, а потім де воно знаходиться. Наприклад, there is a glass on the table. Це не table, але ви мене зрозуміли. There is a glass on the table. There is water in the glass. There is water in the glass. There is a pillow. Oh, sorry. There are pillows on the sofa. There are pillows. There are two pillows on the sofa. There is Oksana on the sofa. Тобто, знову ж таки, хто або що і де знаходиться. А тепер трішки ускладнені. А що, якщо я хочу сказати, що в кімнаті знаходиться три жінки і один чоловік? Три жінки – це множина, а один чоловік – це однина. Як нам тоді there is чи there are використовувати? Залежить від того, кого ви поставите на перше місце. Тобто, хто найближчий до конструкції there is, there are. Якщо ви хочете сказати, в кімнаті дві жінки і один чоловік, тоді дві жінки будуть перші, дві жінки множина, значить, ми використовуємо are. There are two women and one man in the room. There are two women and one man in the room. Якщо ми поміняємо і один чоловік, однина буде стояти на першому місці, то ми використовуємо there is. There is one man and two women in the room. Все, підсумуємо. Якщо ми хочемо сказати, що щось десь знаходиться, ми використовуємо конструкцію there is, там є, або there are, там є. There is ми використовуємо, коли найближче слово в однині. There are ми використовуємо, коли найближче слово в множині. То неважливо, знову ж таки, скільки речей, ми дивимося тільки на перше слово. От така проста тема there is, there are. Дякую за увагу, сподіваюся, було зрозуміло. Ідіть бігом в опис під відео і чекайте, робіть вправи на закріплення. А на цьому все, і погнали на наступний урок.